Так, ми закінчуємо <laughs> з писанням питань, друзі, вибачайте, тому що треба і честь знати, вже час підходить. Пан Дмитро питає, привезли свіжий ліс, він полежав один на одному під час дощів, а коли правильно складали з продухом, то виявили чорний наліт на ньому, і він достатньо глибоко. Що це може бути? Це грибок, і це доволі поганий грибок, він змінює структуру дерева, тому вважається, що це дерево не можна, пане Дмитро, вже використовувати. Що вам з ним робити, це вже вирішувати вам, наскільки це дерево пошкоджене. Друзі, всім іншим я вам дуже раджу знайти на моєму каналі відео, як треба приймати дерево, складувати дерево, на що звертати увагу і так далі, щоб у вас такого не було. Тому що ми також неодноразово на це потрапляли, і щоб дерево дуже гарно збереглося, бажано, як тільки воно приїхало, одразу, друзі, одразу його обмітати від тирси, обмітати і складувати з зазорами одразу, не чекаючи. Тому що плюсова температура і висока вологість призводять до швидкої появи грибка, тим паче, коли немає руху повітря. І грибок починається саме з тирси. Коли дерево піляють, залишається тирса на мокрому дереві, от саме з цієї тирси це і починається. Якщо ви будете уважні, ви самі це побачите. Тому в нашому кошторисі, як би боляче не було замовникам, друзі, але написано, що складування дерева коштує грошей. Так, тому що ми чистимо його, обмітаємо, знімаємо кору, складаємо на підкладки, і це робиться одразу, щоб дерево не почерніло. Якщо пошкодження невеликі. По-перше, ви можете взяти <clears throat> концентровану біозахист, обробку, просочити це дерево. Можна країти дерево так, щоб частково, ну, це вже піде на дрова, а частково ще використати це дерево. Це, ну, розкрой дерева, тому що є ж все ж таки довгі елементи, є короткі елементи. Є такі поради, що просочити білізною, але це радять будівельники будівельникам для того, щоб замовник не бачив цього пошкодження. Справа у тому, що та же білізна – це хлор, а хлор руйнує структуру дерева. Тому так, білізна, хлор, вона прибирає чорноту, виїдає цей грибок повністю, дерево стає чистеньке, але сама структура вже все ж таки трошечки підпорчена, підношена, тому що це все ж таки грибок. Тому, пане Дмитро, ви це дерево бачите, це ваші гроші, ви, будь ласка, прийміть рішення, будете ви його рятувати концентрованими пропітками, білізною, або все ж таки вже будете дозамовляти нове дерево. Дякую, друзі, за ваші питання. Я сподіваюся, що ви все ж таки знайдете час на мій канал для того, щоб у вас не було таких неприємних ситуацій.